А поки ми поспілкуємося з нашою наступною гостею, яка вже з нами на зв'язку, Дарія Петрожицька, акторка театру та кіно. Дар'я, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Привіт, вітаю вас.
Як у вас справи?
Добре мене чути, так?
Так, дуже добре.
Так.
Ой, та як справи, як у всіх, мабуть. Тільки я, слава Богу, в безпеці.
Ви знаходитесь на території України?
Ні, я знаходжуся в Німеччині у свого хлопця в Гамбурзі. Ви тільки просто щойно говорили про Німеччину, і я така думаю, о, я в тему. <laughs>
Так. Можете, будь ласка, розповісти вашу історію, де саме вас спіткала війна?
В Києві я була, насправді, я була в Німеччині, в Гамбурзі за тиждень до початку війни. Я була тут у свого хлопця, але тоді ще, пам'ятаєте, були такі новини про те, що от 16-го щось почнеться. І він дуже не хотів, щоб я їхала назад в Україну, але в мене були гастролі Західною Україною. І я сказала, я не можу, мені треба грати вистави з дівчатами. І я поїхала, я 15-го була вже у Львові, і ми були там майже тиждень на Заході. І тільки повернулася, я встигла дозняти один знімальний день серіалу, який ми знімали на той момент. І готувалася тоді до шоу Lip Sync Battle. Мене запросили знову, і я мала пародіювати Манескін, і мені було це цікаво, і я готувалася, я була на примірці 23-го ввечері, а зранку мала бути на репетиції. І так якось вийшло, що моя сестра приїхала до мене просто в гості, і я тоді навіть сказала, слухай, давай, може, ти якийсь час поживи у мене, тому що я буду переживати, ти на лівому березі, я на правому, а у мене є місце, особливо зараз роботи немає в неї, то кажу, сиди тут, яка тобі різниця, інтернет є у мене. Ну, тобто можна втикати в телефон наскільки хочеш. І так якось ми дуже довго, я тоді дивилася серіал «Корона» аж до 3-ї ночі з нею. Вона заснула, я думаю, ой, добре, піду до себе спати. І я прокидаюся від бубух. І я не розумію, я себе трошки в той період взагалі накручувала, навіть ще на гастролях, і тут вже у хлопця. Я думаю, ой, це мені все здається, у мене десь були біруші, я зараз їх вставлю і просто знову засну. Але не вставила, я накрилася так ковдрою, і потім знову чую це через ковдру бубух. Я думаю, що таке? Я заходжу в телефон, а там весь телеграм онлайн о 5-й ранку там, чи о 6-й, я навіть не згадаю, котра була година. І я дивлюся, я заходжу в Facebook, а там що не публікація, почалось вибухи.
Угу.
Ви це чуєте, і у всіх паніка. Мене страшно почало трясти. От я зловила якусь паніку, але тиху.
І я розумію, що поряд спить сестра, ну, на сусідній кроваті, і я думаю, а як її розбудити і сказати: Настя, вставай, нас бомблять. Як це казати? Спокійно, тихо, чи як? Я так тихесенько її кажу: Настя, давай. І перше, що я сказала, кажу, давай одягнемось і будемо вдягненими. Логіки нема, але я думала в цей момент, ну, щоб просто кудись тікати. І насправді, я чесно признаюся, що до цього, ми тільки оце, коли вона встала, ми почали гуглити, що таке тривожна валізка. І я кажу: Настя, що треба брати? А я вам чесно скажу, через те, що я була на гастролях, то у мене продуктів вдома взагалі не було. Ми з вечора в Новусі взяли собі кулінарії, якоїсь шуби, поїли, і все, в нас більше нічого не було. Була якась гречка і все. І я кажу, навіть страшно йти в магазин. І одразу я почала писати, насправді, таким людям, яким я, мабуть, і не завжди пишу, але такий дивний список людей, з якими я спілкувалася в перші дні, як ви, як ви, постійно, кожні 10 хвилин, тому що от я себе не впізнала в цій ситуації. Я завжди думала, що я такий, знаєте, як типа мужичок, і я завжди от для всіх мамка, і я тримаю себе в руках, а тут я себе впізнала в тому, що я боязлива, дуже боязлива. І я переживаю за всіх більше, мабуть, чим за себе, але ну, от, був от такий страх. І перший день ми, по суті, прожили в шафі моїй, тому що в мене маленька квартира, це п'ятий поверх, тобто це дах. І, по суті, в мене немає двох стін, там немає де ховатися. Ми пішли, спустилися в підвал, а це більше як просто нульовий етаж, там навіть вікна, тобто там теж не сховаєшся. І ми зрозуміли, що нам толку мерзнути в підвалі, ну, в такому підвалі, то вже краще піти додому. І ми реально заставили так матрацами шафу. І просто в мене така шафа, як, ну, типу маленька гардеробна, але все одно ми так поставили матрас, так і сидячи по черзі спали.
Угу.
І на другий день почали ж заходити в Київ. І мої близькі друзі, вони в цей момент були на Оболоні, вони це бачили, ну, от, мало не з вікна. І вони всі казали: не виїжджай, не виїжджай. А були друзі, які недалеко від Жашкова жили, і вони казали: приїжджайте до нас, у нас хоча б тихо, якось спокійно. І так моє через небажання, я не хочу з дому їхати, я не хочу. І так аж на 19-й день ми подорожували звідти до Хмельницького, потім у Львівську область. І аж на 19-й день виїхали все-таки за кордон, вмовили мене.
Але, ну, тільки потім, коли вже його перетнувши, я розуміла, що це правильний вибір зараз, наразі. На жаль, як би я не хотіла додому. І оце скільки часу з того 19-го дня я кожен день <laughs> мрію, що я хочу додому. Не дивлячись, що я живу у коханої своєї людини, але все одно тяне страшно.
Дар'я, єдине, що хочу сказати, просто, що ви нас заворожили. <laughs> Ось, ми просто такі, просто так слухаємо, так цікаво ви розповідаєте.
Так, насправді.
Прям вау, дійсно.
Я навпаки подумала, боже, може треба зупинитися, тому що вони такі якісь.
Ні-ні-ні, це...
Та ні, все добре, все добре, не переймайтеся.
Ми вже просто почали відчувати себе, наче ми з вами там поруч сиділи у шафі, знаєте, на цих матрасах.
Та разом кудись їхали, так.
Так, дійсно.
Будемо рухатися так далі.
Так, далі.
Ми знаємо, що ви активно приймаєте участь у волонтерстві та взагалі допомозі нашим Збройним силам України.
Давайте.
Наприклад, ви, як і ваші колеги по цеху, можна так сказати, творчі колеги, актори, приймаєте участь у аукціоні act_lots. Розкажіть про ваш лот, чим він для вас особливий і, на вашу думку, в чому унікальність такого аукціону?
Трошки маленьку скажу штуку, що я взагалі хочу подякувати з вашою допомогою всім, хто волонтерить досі, тому що це дуже важко втримати. І особливо, коли ти за кордоном, люди, які хочуть допомагати, просто це моє оточення тут. І у нас дуже багато українок, в основному це все дівчата, і всі намагаються якось допомагати. І я просто пишаюся тими людьми і намагаюся їх теж підтримувати, ті, хто досі тримаються, досі намагаються, не падають духом і досі щось роблять. І окремо хочу сказати про цю організацію, як act_lots. Взагалі це була ідея Насті Цимбалару, вона мені особисто написала, от ми таке хочемо створити, і я за це дуже вдячна, тому що я можу аж здалеку теж брати в цьому участь. І ми збираємо на 5 карет швидкої допомоги, і на одну вже зібрали. За допомогою, насправді, всім нашим глядачам, фанатам і тим, хто ходять, вони ж організовують там, на жаль, мені так завжди, я аж плачу, насправді, коли вони влаштовують там тренування, якісь збори загальні. Я так хочу в ту компанію, і все одно ти себе відчуваєш, ніби ти десь тут, а вони там. Але все одно ти, ну, я там онлайн до них підключаюся. І от нарешті 35-й, це вже мій лот. Насправді теж історія, я його шукала дистанційно, тому що я спочатку не могла дістатися до своїх вбрань з серіалу «Папік», тому що я тут, там склад, який закритий, і це дуже важко. І я вже писала Насті, кажу: Настя, хочеш, я можу робити все. От ви мені скажіть, я готова, лот, це я, хочете, я вам цілий день з вами буду теревенити, я візьму, в мене є укулелі, я буду вам <laughs> співати, що хочете, онлайн-концерт.
А Настя каже, ну треба, давай щось таке фізичне. Я кажу, давай я ще раз спробую. І от дівчинка, яка художник по костюмам була в першому і другому папіку, Лариса Нінарова, вона мені допомогла, тому що вона дісталася до цього складу і забрала там 3 вбрання Лізи з папіка. І я всі 3 відправила Насті як фото і кажу, Насті, є аж 3, а це от, ну, ключові насправді її вбрання. І я кажу, з якого почнемо? Хочеш хоч всі, ну, мені дали дозвіл на те, щоб з ними роби, що хочеш, безкоштовно віддавай, що, ну, як, що треба. І вона, давай почнемо з цього. І саме цей комбінезон, тому що, ну, і ще ми ще подумали, не всі ж наряди такі якісь ексцентричні зараз може носити якась дівчина. І ми розуміємо, що мало того, що і так не на часі, наче, а так, ну там, коли пір'ячко, то хто це буде? А тут комбінезон, який, в принципі, можна носити і влітку. І це легендарна, я скажу, сцена, тому що мене дуже часто в Тіктоці в ній відмічали, і в неї там дуже багато переглядів. Я її навіть не постила, але ця сцена з п'яною Лізою на фонтані, співаючою «Королева ночі», <laughs> ну, вона запам'яталася дуже глядачам, і для мене це класна сцена, і цей образ, він класний, тому вибрали саме його. І тому я дивлюсь там, я передивляюсь коментарі, що, ну, змагаються трошки за цей образ, і вже там навіть з 2000 вже 6500, і це вже для мене вау-вау. Дай Бог, щоб і далі були, і далі це якось треба, ну, показувати людям. Я розумію, що багато хто з дівчат пише, ой, там ми не вліземо, а я от за допомогою вас кажу, влізете. Насправді я не така маленька, як здаюсь.
Ви зараз знаходитесь у Німеччині, правильно? Коли все ж таки Україна нарешті переможе, повністю здолає ворога Російську Федерацію, які у вас плани? Чи будете ви приїжджати назад в Київ зі своїм хлопцем, чи будете залишатися більше на території Німеччини?
Є така штука. Ми з ним іще до початку повномасштабної війни і навіть розмов про це, ми говорили про те, що і так ми задовго, у нас відносини на відстані, і вони тримаються, слава Богу, насправді завдячуючи йому, тому що у мене роботи багато, а у нього є субота, неділя, <laughs> вихідні, і він іноді може до мене прилітати. Тобто я була в Гамбурзі за весь цей час, там 1,5 року, я була двічі, а він, ну, набагато частіше разів до мене їздив. І тому я казала про те, що я хочу працювати вдома, я хочу підтримувати наше. Мені дуже подобається, що багато з'являється саме нашого, тому що зараз теж, я не знаю, чи запитаєте ви про це чи ні, але таке питання на часі про саме українські продукти, про українських акторів. Тому що у нас зараз раніше, я сподіваюся, що цього більше не буде, тому що вже створена петиція про заборону російської творчості, російських акторів і всього цього, тому що це насправді завжди було тупо, я вам чесно скажу, тупо і образливо. Чому всі головні герої росіяни, а українці десь на других ролях? Хоча цього стало менше, ну як на мене стало, тому що, мабуть, мені просто такі проекти попадалися, що в основному всі українською мовою зараз знімаються, тому що дублювати це все одно не те. Хочеться одразу знімати українською. І от тому мене якось і не тягне кудись там пробувати себе в Європі, в акторстві, чи я вже там мовчу про Голлівуд. Тобто працювати і робити нашу культуру я хочу поки що в Україні, тому що мені хочеться, щоб це якось ставало більше, щоб про нас і так знають, але хочеться про нас, щоб про нас знали не тільки через війну.
Так. Так, ми з вами погоджуємося.
А от,
Вибачте, будь ласка, просто вже добігає, на жаль, ефірний час кінця.
вибачте, я так давно ні з ким, бачите, не...
Обов'язково поспілкуємося ще і виділимо набагато більше часу, тому що запитань у нас залишилося насправді безліч до вас. Ну, але все ж таки, тоді можемо анонсувати нашим глядачам, що буде продовження, буде друга частина інтерв'ю, спілкування. Дуже вам вдячні, що ви долучилися до нашої програми «Простір свободи».
Дякую.
Ми спілкувалися із Дарією Петрожицькою, акторка театру та кіно.
Дякую. І, будь ласка, act_lots, переходьте.
Так, будемо донатити і підтримувати.
Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!